Друзі, всім гарного дня! Сьогодні хочу записати відео, показати вам текстиль, який я сьогодні забрала посилочку. От. І перед цим хочу сказати, попереднє моє відео було, показувала я посуд. І сьогодні прочитала коментар. Там буквально під кожним словом, за кожним словом стояла крапка. От, написала мені, ну, не знаю, Наталі Наталі було підписано, хто не знаю, і написала, як легко заробляються гроші. Купила за 30, продала за 100. Так от я хочу сказати, якщо вона мене ще слухає, я, звичайно, видала цей коментар, я не хочу, щоб моя стрічка, ну, такий бруд там був. Не треба. В мене всі підписники дуже хороші люди і всі адекватні люди. Ну, такі от випадкові бувають, зайде, нічим їй зайнятися. Вона подивиться і прокоментує. Так от, дорогенька моя Наталі Наталі, якщо ви написали, що гроші заробляються, то запам'ятайте, гроші ніколи легко не заробляються. Легко вони дістаються тільки тим, хто їх краде. А ті, хто заробляють, вони ніколи нікому легко не достаються. <clears throat> Не хочу зараз розказувати, скільки мені коштує дорога поїхати на барахолку і вернутися назад, і з якими сумками я йду. Хто цим займається, то це розуміє. А ще по дорозі можна щось розбити, а можна роздивитися і побачити, що ти не помітив якийсь скол чи тріщину на барахолки і привіз от такий товар розбитий, і потім він стоїть, ставлю його собі в колекцію. Це по-перше. А по-друге, скільки я продала речей з своєї колекції. Хто мене дивиться, то знає, навіщо я продавала ці речі. І, звичайно, куплялися вони набагато дорожче, як продавалися. Ну, так якось. Ну, добре. Не будемо ми на цьому акцентувати свою увагу. Будемо акцентувати на текстилі. Ось <clears throat> отримала я дві такі скатертини. Вони трішки відрізняються за кольором, але вони абсолютно новенькі.
Це натуральна тканина, бавовна, мені здається, абсолютно новенькі. Не були в користуванні. Зараз скажу вам розміри. Так, метр 24. Ну, якщо це правильно, тому що вона як складена була, я її так не вирівнювала. Метр 20 нехай буде ширина і метр 60 довжина. Ось така скатертина. От. І трішки іншого кольору, в інших тонах. Така сама тканина, <clears throat> але в інших тонах. І тут куточки такі квадратні, прямо, вірніше, прямий кут, а там на попередній трішки вони закруглені. І розміри також зараз вам скажу: метр 60 довжина і ширина, і ширина. Ой. Ось так. Ну, тут ширина метр 30. Ось такі скатертини. Ціна кожної скатертини буде 280 гривень коштувати. Будь ласка. Так, з чого далі почнемо? Ось скатертина кругла. Вона також нова, вона не була в користуванні. Має отакий воланчик понизу, по кругу. Ось. Сама вона рожева. Не знаю, як камера колір передасть. Рожева, гарна така. Так, і зараз скажу вам розміри, де ж тут зігнуто було. Ось. Розміри із воланчиком в діаметрі метр 70. В діаметрі метр 70. Ось така кругла скатертина. Ой. Ціна її також 280 гривень. Так, далі ось така серветочка, ручна робота, довжина 75 і ширина Ну, 39 сантиметрів. Це ручна робота, плетена гачком, <clears throat> нитки ірис, мені здається. Тут ось якась цяточка, така жовтенька, невеличка. Друзі, але наголошую, речі не прала. Все як було, отак просто витягла і показую. Така серветочка 100 гривень. Так, скатертина. Чайна скатертина. Ось така ніжна краса. Це серединка, це ось краї такі. Розміри кругла. Розміри скажу вам. Зараз. Розміри у діаметрі вона метр і 8 сантиметрів. Така скатертина 150 гривень. Джесі теж хоче. Джесічка, то з цієї сторони зайди та й заглядай. Так. <laughs> Далі, ну, по порядку буду. Поклали мені ось таке диво дивне. <laughs> Дивіться, шарфік тонесенький, літній, ніжний. Ну, тут етикетка, та видно по етикетці, що його навіть не прали. Ось як він був складений, так він і складений. Отака краса. Отака краса. Новесенький. Да, до речі, треба сказати його розміри. Ну, поклали мені, то я і показую вам. Можливо, кому треба. <clears throat> Звичайно, це не сезон. Не сезон, але чому? Ще доволі таки тепло. Так, довжина його метр 80. Я люблю такі речі. У мене дуже багато шарфів. Але ж, ну, скільки мені їх треба? Так, і ширина 45, і ширина 90 сантиметрів. Отака краса 100 гривень буде коштувати. Класичний, можна, дивіться, до будь-чого використовувати: біле, чорне і червоненька смужка. Так. <clears throat> Далі є отака серветка. Я зразу на неї подивилася. Вона якогось такого меланжевого кольору. Думаю, це все залите якимсь брудом, це все якісь плями. Так ніби подивишся, вона нова.
Трішки підрозстроїлась, а потім подивилася тильну сторону. А тут біле, а тут біле. І немає зовсім ніяких плям. Тому я зрозуміла, що це така техніка, в такій техніці воно зроблене, бачите? Якийсь ніби градієнт переходить із темнішого в світліше і так, от така серветка. Розміри її <clears throat> 60 на 30. 50 гривень така серветочка. Так, далі. Вінтаж. Ось така вінтажна льняна скатертина. Вона ткана, бачите, ткана на станку, так як ось такі вставки у ній. Ну, ця техніка використовувалася раніше, коли ткали такі скатертини. От я її розверну. Оце вона така з однієї сторони і з іншої Джесічка. А тут серединка біла. Джесічка. Зараз Наташа закінчить і ми підемо гуляти з тобою. Зараз, моя пташечка. І серединка біла. Зараз я вам скажу розміри. 75 ширина, так, і довжина метр і 2 сантиметри. Отакі розміри. 180 гривень отака скатертина. Далі показую. Отакі речі, хочу вам сказати, уже практично не попадаються. Оце такі речі практично не попадаються. Я вже навіть не пам'ятаю, коли приходили такі речі. Бачите, це ручна робота, зроблено в техніці, забула, ну, стрічкового плетіння. Тут також є вишивка білим, <clears throat> по білому. Так, розміри скажу цієї доріжки. Розміри скажу і недолік покажу. Так, розмір цієї доріжки метр, метр із хвостиком, довжина і ширина 37. Але ось покажу такий недолік. Ось тут треба підшити. Бачите, тут такими ниточками ось таким зигзагом зшито, а тут ось такий невеличка діляночка, треба зробити так само, в такій техніці. Ну так, що поклали. Коштуватиме 150 гривень, так як це ручна робота, вона не має жодних плям і вінтажна, ну, такі от там недоліки є. Ще одна така доріжечка.
Так, де її лице? Тут ось такі плямки є. Але на білому плямки це взагалі це, ну, я не прала. Я не прала. Це все дуже легко сходить. Якщо хто брав у мене товар і десь з якимись були недоліками, я думаю, що вони дуже легко там. Ось така доріжка. Це ручна вишивка. <clears throat> Це все ручна вишивка. Тканина льон. Розміри її 85 на 39, можливо, на 40 сантиметрів. Ось ще раз показую. Десь якісь є такі незначні нюанси, можливо, десь якась жовтенька цяточка. На білому це все дуже легко виводиться. Так, розміри сказала, ціна такої доріжечки 150 гривень. Ось є в мене така чудова, чудова, красива така скатертина, велика, в дуже гарному стані. Вся ціленька, новенька. Дивіться, така мережка по краю обшита. Так, але я її розвернула, розміри тепер як я скажу. Ой, треба ж спочатку було виміряти. Ну нічого, складемо і виміряємо. Виміряємо розміри. Мені здається, вона... А ні, вона кругла. Я думала, вона овальна, а вона кругла. Так, і розміри ну, 1,5 метра, можливо, трошки більше в діаметрі ця скатертина. 280 гривень. Так, і ось краса. І ось краса. Ручна робота. Це льон, тонесенький такий льон. Оце все уплетено. Я трішки дивилася, в якій техніці оце все робиться. Бачите? Така мережка по краю. Я не бачила тут жодного порваного, нічого порваного не бачила. Ось така краса, розміри її. Розміри її метр, ой, що я кажу, 90 на 90. Чайна скатертина, це вінтаж, ручна робота і ціна такої краси 300 гривень.
Ну, зараз поки що все. Трішки пізніше покажу все решту, що залишилося. От. Вам гарного дня. До зустрічі!